шістнадцятого вересня на сцені Закарпатського обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв відбудеться вечір пам'яті під назвою «Маріупольська драма». Актори Донецького академічного обласного драмтеатру покажуть виставу, яка заснована на реальних подіях.
Це сторітелінг. Сторітелінг, ця вистава побудована на розповідях акторів, які опинилися в епіцентрі подій, коли був розбомблений театр. Вони все це бачили, вони все це переживали. І в цій, в цій виставі актори вперше не створюють образи. Вони є самі герої, і їх історії є реальні події, є свідчення про цей військовий злочин, який вчинила Росія.
Вистава не буде йти часто, тому знову зосереджую вашу увагу, запрошую в свій час побачити цю виставу. Актори пропускають через себе спогади, мені їх шкода, тому що це живі люди, і кожного разу по-живому сипати сіль на рану мені би не хотілося. Ми обов'язково зробимо відеозапис, і всі, хто не побачив вживу, зможе побачити цю виставу в Ютубі.
Перед прем'єрою вистави у фоє драмтеатру представлять експозицію картин українського художника Сергія Сметанкіна «Наш Маріуполь». Це тільки частина робіт, які вдалося вивезти з окупованого міста, зазначає їх автор.
На жаль, велика більшість уїхала за поребрик. І розумію, що в ближайший час ми їх вже не побачимо. Але люба подія, і театр, художник – це не цегли, це не, не потолок, але ще що-небудь, не стеля, не... це події. І тому театр або художник, або митці, вони живі до тих пор, поки вони видають ці події. А подія жива саме тоді, коли в неї є глядач.
Прем'єра вистави відбудеться вже цієї п'ятниці, шістнадцятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль. Вхід безкоштовний.